Вітаю! До вашої уваги свіжий випуск новин від ситуаційного центру. сьомого квітня о двадцять першій двадцять дев'ять камери ситуаційного центру зафільмували аварію на перехресті вулиць В'ячеслава Чорновола та Івана Богуна. Водій сірого Рено, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу у русі та зіштовхнувся із автомобілем «Опель» синього кольору. Автівки отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Рено» складено протокол. дев'ятого квітня об одинадцятій п'ятдесят чотири по орієнтуванню Національної поліції було виявлено Міцубіші червоного кольору, водій якого перебуває у розшуку. Водієві було повідомлено, що він залишався на місці для встановлення обставин, але він почав тікати у напрямку вулиці генерала Арабея. Внаслідок переслідування водій Міцубіші здійснив Д Т П з Нісаном червоного кольору та продовжив втечу по Хмельницькому шосе, вулиці Героїв поліції, вулиці Пирогова та звернув на вулицю Малиновського. Громадянина затримано працівниками поліції. Водій чинив опір представникові правоохоронного органу. В салоні його автомобіля перебували два пасажири, які під час Д Т П також отримали тілесні ушкодження. По даному факту розпочато досудове розслідування. Близько п'ятої години вечора дев'ятого квітня завдяки відеоаналітиці виявили факт Д Т П на перехресті Барського шосе та вулиці Келецької. Водій скутеру не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Мазда» чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили автопригоду за згодою сторін. Пізніше, о двадцятій тридцять одна, трапилася дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Київської та В'ячеслава Чорновола. Водій автомобіля «Форд» синього кольору, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному автомобілю, а саме «Рено» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія «Форд» складено протокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафільмувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру.
нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.